Поросяткам від нашої Любави сьогодні шостий день. Отакі пацмани чудові. Значить, привела 16 штук. Все супер, поросятка всі ровненькі. Ну просто, просто клас. Залишилось на даний час 13. Одне було таке, ну, не мілке, скажімо, як було до цього. Що прям мілкі-мілкі такі, що десь по 200 грам поросятка, а ну, половину менше просто цього. То, звісно, що воно не могло конкурувати, воно в перші 2 доби і відійшло. І двох штучок придавила. Придавила, трошки розрядила обстановку. Але нічого, 13 штук залишилося. Ось такі гарні. На рахунок вакцини, що хочу сказати. Це вже вакцина зараз працює та, яка змінив я, інша. Тобто не Парворувакс, яким я користувався до цього, а це вже працює вакцина від парвовіруса Суїмун Ері плюс Парво. Ну і результатом я задоволений. Задоволений на всі 100. Поросята рівненькі, немає ні мумій, немає оцих рукавичок ось таких 100 або 200 грамових. Тобто, ну просто поросятка всі рівненькі, чудові. Так що користуємося поки що цією вакциною Суїмун Ері плюс Парво. Ну, або Суїмун Парво <laughs> плюс Ері. Не пам'ятаю, як воно там точно правильно називається, але це не має значення. Ну і тут така сама ситуація у нашої Жасмін. Всі на місці, 15 штук. Поросятка всі рівненькі, чудові. І на рахунок вакцини така ж сама історія. Незважаючи на жарку погоду, як бачите, працюють лампи у цих малюків, і коврик працює, і лампа, і вони знаходяться там. Ну і ці також, як бачите, не тікають від лампи, від жари, а навпаки намагаються всі там відпочивати біля неї. А відбувається це завдяки тому, що працює інтенсивно вентиляція в приміщенні. Витяжний вентилятор, який зараз працює практично цілодобово, створює ті умови, при яких поросяткам знаходитись в приміщенні дуже комфортно. З цієї сторони у нас витяжка, з іншої сторони, зараз буде Поки сфокусується. З іншої сторони у нас приточка. Як бачите, відчинене вікно. І ось такий йде рух повітря. Технологічні карти. Ось так вітер колише. І це створює інтенсивний рух повітря, що дає змогу навіть в жарку погоду, коли воно заходить сюди, навіть коли стоїть пік жари, і повітря заходить теж сюди гаряче, але воно рухається. Завдяки оцьому руху повітря створюються комфортні умови. Не одна вентиляція не дасть такого ефекту, як примусова. Тільки примусова вентиляція з використанням витяжного вентилятора і приточного клапана, ну або вікно ось таке звичайне, або клапан приточний, дають ефект, який працює навіть в жарку погоду. Не потрібно повітря там охолоджувати яким чином. Звичайно, що було б взагалі ідеально, коли б поставити ще за вікном, там, де йде приточка, поставити панелі охолодження петкулінг. Є такі, ну як скажемо, думки на цей рахунок, і особливо коли раніше працював я на Херсонщині, були в мене такі думки. І ось зараз на новому місці тут також інколи <laughs> думаю про це, ну але було б добре, але є але. І навіть без охолодження, просто за рахунок того, що відбувається дуже інтенсивний рух повітря, іде охолодження приміщення і свиноматкам, і поросяткам. Ну, поросяткам то комфортно, а свиноматкам таку жару не дуже комфортно. І свиноматки при ось такій вентиляції відчувають себе більш-менш нормально. Тому що працював раніше без вентиляції примусової, відчинені вікна, двері, плюс шахти витяжні в стелі. Задуха страшенно в приміщенні в порівнянні з примусовою вентиляцією. Зараз, коли світло вимикається, відчиняю вікна, двері і начебто даже приміщення невеличке, вікна, двері поруч, повинен рух повітря відбуватися.
Не те. Задуха відразу. Відразу відчувається аміак. Відчувається, що повітря стоїть, нема ніякого руху. Ну, тобто, ні, тільки примусова вентиляція дає дуже-дуже позитивний результат. У наших хлопців після кастрації просто зараз ідилія. Тиша, спокій. Не можу не натішитися. <laughs> Оце воно. Корм собі споживають, водичку попивають і відпочивають. Так що тепер самців, кроликів будемо обов'язково каструвати. Тут у нас вже готові каліточки, там, де їх не було, все тепер зручніше працювати. Ну і тут у нас практично готові маточники. Один уже є. Все. Зараз. Оп. Все. Залишилось ще один. Переселяємо зараз цих кроликів сюди. Дві кролички наші панончика. І працюємо ще над одним маточником, і потім їх розділяємо, і все. На цьому у нас етап з кролематками завершується. Ось так виглядає новий маточник. Ще залишився нам один. Ну, я думаю, що ми сьогодні все це діло організуємо. Маточник є, він зроблений, тільки його потрібно встановити. І все, буде в нас і ця клітка готова, маточна, ну і та вже в нас теж готова. Тепер переходимо до відгодівельних кліточок, які будуть знаходитися в тому приміщенні, де я показував уже неодноразово, розповідав, що там буде у нас відгодівля кроликів. Там хочу зробити двохярусну кліточку, і туди буде переміщатися вся відгодівля. Також вже є всі матеріали, сітка, квадрат, профтруба, що там іще ця USB, утеплювач, щоб стіни довести до ладу. Там. Ну, тобто все вже є, потрібно тільки час вставати і працювати. Так що займаємось зараз, розпочинаємо, верніше займатися відгодівельничком. Інкубація завершилась. Залишилися вон там невеличкі залишки яйця. Результат чудовий, дуже чудовий результат. Ось було 534 штуки ми яйця заложили. І на виході отримали 451 курчатко. Відсоток склав 84,5. Ну, в общем, 84% получається у нас вихід.
А ось і наша малеча. Ось як реагують в першу добу вони на все нове. Бояться. Малюки, не бійтеся. Потрібно біля вас тут знаходитися і постійно розмовляти. О, бачите, я розмовляю, і вони вже все заспокоїлися. Там одна кучка. І тут іще одна. Ось який килим у нас із курчаток. <laughs> Дуже чудово розрізняється, хто в нас півник, хто в нас курочка. Коричневі – це курочки, біленькі – це півники. Ось маємо таку малечу. Розпочинаємо процес вирощування. Чудовий, чудовий вихід курчаток. Я задоволений результатом. Все, зачиняємо двері, не випускаємо тепло. Нехай собі. Вон вони вже розпочинають корм споживати. Отако, отако. Водичка в них стоїть зараз в перші дні. Аскорбінова кислота із цукром. Ну, я цукор не використовую, а використовую мед. 2 чайні ложки меду на літр води і 1 грам аскорбінової кислоти. І це вони п'ють перші 2 доби.
Ну а ми працюємо далі і продовжуємо звільняти ось це місце для відгодівлі. На завтра запланований забій. Забираємо ще одну свинку звідси, а та, що залишиться, переведемо її ось до цього нашого кабанчика. Все, вони тут дві разом помістяться, все буде чудово. А тут проводимо дезінфекцію, чистимо миємо і запускаємо сюди нову партію відгодівлі, тому що там їм уже затісно. Так що рухаємось вперед, працюємо, не зупиняємось і не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, наших захисників. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра і все буде Україна. До побачення.